Віддав життя за Україну. Нині на центральному кладовищі у Чернівцях відбулось прощання з солдатом Олександром Могилем. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, одного з найжахливіших злочинів в історії людства. Саме цього дня у 1945 році війська Першого українського фронту звільнили нацистський табір смерті Аушвіц. За інформацією Українського інституту національної пам'яті, під час Другої світової війни жертвами нацистської політики геноциду стали близько 6 мільйонів євреїв, з яких майже 1,5 мільйона з території сучасної України. Вантажівка збила жінку. На Буковині трапилась смертельна аварія. У Недобоївцях 46-річний водій вантажівки «Сканія» наїхав на 84-річну жінку. Внаслідок аварії пенсіонерка отримала травми, несумісні з життям. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу. Наразі тривають слідчі дії. Возили автівки під виглядом допомоги Збройним силам України. Детективи БЕП на Буковині викрили злочинну схему. 39-річний буковинець організував канал незаконного ввезення машин під виглядом допомоги воїнам. Однак транспорт не передавали на фронт, а використовували для продажу. З січня 24-го року по жовтень 25-го року чоловік ввіз через пункти пропуску в Чернівецькій та Львівській областях 12 автомобілів з Литви, Естонії та Болгарії, орієнтовна вартість яких становить майже 1,5 мільйона гривень. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Волонтери української команди передали велику партію зарядних станцій бійцям роти «Катехон» Головного управління розвідки.
Електрика – це дуже важливий елемент на полі бою. Сьогодні українська команда передає чергову партію потужних зарядних станцій легендарній роті «Катехон» ГУРМО України. Це ті героїчні хлопці, які виконують найскладніші завдання в тилу ворога та б'ють ворога по всій лінії фронту.
Бійці роти «Катехон» проводять диверсійні операції в глибокому тилу ворога, працюють вздовж всієї лінії бойового зіткнення, зокрема на найважчому зараз Покровському напрямку.
Дякуємо кожному і кожній, що допомагаєте наближати перемогу. Ця поміч посилить боєздатність нашого підрозділу. Все буде Україна!